Кукусі, бусі. Сьогодні вже двадцять четверте грудня. Ми приїхали до мамусі. Діма мене привіз. Зараз вже будемо ставати, мабуть, я буду спочатку сервірувати стіл, а потім починати робити вже такі блюда, які можуть стояти довше, виносити їх на холод, а потім вже ставити на стіл. Будуть завичинські, надіюсь, з сватами, потім Діма привезе Миросика і будемо вже вечеряти. Так, швиденько розклала буся. Беру цю мисочку, йдемо з вами колотити кутю. Кутя в нас буде просто солодка з цукром, без ізюма, без горіхів, без кураги. Це все є, але ми подумали, і, і я вирішила, у нас Діма і Таня ізюм не їдять, родзинки. Хлопці малі теж по стоку, по скоку. Тому вирішили не видумувати і робимо просто солодку кутю. І все. Кутя бусі з нашої пшенички, з поля, домашня. Згадую в дитинстві, боже, це ж таке добре було. Об'їдення. Папа ото заколоте, ми наб'ємо горіхів. В дитинстві завжди папа е, колотив кутю. Мама зварить і це зве нас на подра, щоб ми вилазили, залазили під стіл. Там сінце, стоїть же ж цей казанчик з кутьою і треба квокати. І ми з Богданом вже там квокали, <laughs> квокали. А тоді просто нам треба було горіхів набити. І папа вже зранку колотив кутю, ми прокидалися, а кутя вже була. І вкусно, вкусно. Мама щось собі думала, так, це ж ми вечерю тобі несемо. Що заходити, казати, добрий день, просили тато і мама, і ми вас просимо на вечерю, це ж якби і ви тато і мама. Просто ми вже вас запросимо на вечерю. І згадую, що <laughs> як носила до нанашків, і це лише зайдеш в бус і кажеш, добрий день, просили тато і мама, я вас прошу на вечерю. І це в нанашків, це коронна ця фраза. А ну все, гайда, вдіваймося, йдемо вечеряти до Завойчинських. І це такий же ж прикол, що ж смішно, капець. А коли все, можна вже виходити, чи ми завтра прийдемо? І що, і так ніхто й не приходив вечеряти. <laughs> Так, я думаю, зараз поки ще ложечку і достатньо. А потім ще заколочу. Так, бусі, це є стільки цукру, може ще більше треба буде. Зараз побачу, щоб солоденька була.
Так. Це бусі заколотила, дивіться. Така солоденька. Ну, без горіхів, без нічого. Ми собі так хочемо. Це щоб хлопці поїли. І Діма з Танею. <laughs> А я їм всяку. Я не перебираю харчами. Так, першим ділом несу кутю на стіл. Все, кутя стоїть. Куку бусі, я кажу, мамі, є щось вічне, а щось міняється. Оцей молоток у нас вічний. Я ще його пам'ятаю з старої хати. <gasps> Боже, ще й такі гарешки. Бусі, буду робити сирну тарілку. Так вона зветься, не так. Тарелочку вже взяла, протерли. Гарешки зараз буду бити, а потім вже сирочки. Ось де вони, ось сирочки нарізати. Це що виноградика лиш нема. Ну нічого. Я якби здавала горіхи на продаж, бусі, я б ніфіга нормально не заробила, бо в мене виходять ці горіхи розквашені капець. Не можу дістати. Я в татових капцях їду додому за фігурним ножиком. Я поки вдома достаю рибку, нехай розморожується. До вечора якраз розморозиться. Мисочку. Опа, мабуть, піду до котла, подивлюся, підкину дровцяток. Боже, в хаті так тепло, підлога тепла. Так, ножик. Ножик, ножик, ножик. Андзьо, тутки. Фігуристий. Щоб гарно було. Так, шпажки, мабуть, ще візьму. Так, ну це вже стуло треба, все, бусі. Бон вояж. Точка готова, бусі. Зараз лише шпажки тут по бокам, бо думала, тицяти ні, я лучше тако по бокам порозкладаю біля кожного сирочка. Розуміємо, що це не традиційне блюдо, але ми всі його дуже любимо. Бусі, вже роблю соус на цезар. Біжу за гірчицею. Я вже з гірчичкою. А дивіться, хто на моє місце сів. Це хто? Привет. А-а-а-а-а. Стогне, як циганський мішок. Привет! Бусі, соус на цезар заколотила, сідаю, вже буду робити нарізочку ковбасок. Не можу підняти. Вроде готові. Дивлюся за двома зайцями. Грецький несу на стіл бусі. І там уже що я цезар носила, я вам не знімала, нарізку до ковбаски робила. Мама оселедчика почистила, качечку вже поставила. Зараз я отут розгребу. Діма вже прийшов та й поїхав за малим. Зараз Миросика вже привезуть. І там Танюшка подзвонила, що вже вони їдуть і будуть з ночівлею. Все, молодіж, я вже переоділася. Таке плаття хороше тягнеться, вже п'ять років в ньому ходжу.
І вон, я росту, і вона росте. Все, десь вже має під'їхати Діма з Морозком. Що це в мене таке? Нічого, це світ так падає. Десь вже має під'їхати Діма з Морозком, піду заберу гостинці, бо ж будемо мамусі е, давати гостинці, а вона нам, коли ми вже будемо йти звідси. В общем, іду за хлопцями. Хто це там? Хто це? А ну йди нормально. А де шарф? Шарф де?
Не знаю.
Не знаєш? Знаєш, що казати треба буде зараз бабусі Лені?
Мам, що це?
Віночок різдвяний, Миросик, скажеш: добрий день, бабусю, приходь двадцять шостого на вечеру. Да? Скажеш, бабуся, добрий день, приходь вечеряти, добре? Добрий день, після тато і мама, ми вас просимо на вечеру двадцять шостого числа. Цю варенички мамулечка вже зготувала. Можна вже нести, да, мам? Бусі, ще холодець, голубчики і картофляники з м'ясом. А потім кисель і торт. Киселик який бусі, подивіться, як весільний, аж сміється, я вже його хочу. Двері? Що там, вечеря, да? Що Мирончик буде їсти? Кутя посеред... Ой, ложки на кутю, Мирося. Ми вже ждемо, ждемо, вже Завчинські прийдуть і ми йдемо їсти варенички, да?
Жерть, жерть.
Мирошка, приніс бабусі вечерю? О, і їм хрустики. Мама вже принесли котлетки, і млинчики, і голубчики. Варенички зараз трусанемо. Все, десь уже виглядаємо Завойчинських. Все, ідемо. Вже бабуся Лена дала вечеру Миросику. <laughs> Господи, сину. Оце, звісно, подаруночки. Діма. Так, холодчик.
Все, тоді я наливаю.
Хто там приїхав?
Привіт, Привіт. Мам, а в мене є чупа-чуп. Ого.
Так багато, Мирось. Давай мамі чупа-чупс.
Будемо дивитись. Ходіть.
Що таке? Ти додому? Що це за шумахер там? Боже, хлопці, що тут таке робиться? Давайте прибирати. Піднімайте ось це. Хто це поставив?
Це Малонєва.
Піднімайте. Мельоньове. Давайте. Що вам, відкривати печиво? Миросик, тут печиво, ти в курсі?
Не хочу пить.
Тут печиво. Отак, молодець, піднімайся з землі. Ось так.
О, о, о. А я хочу.
О!
І потім я без мило.
<laughs>
Вафлі мило! Вафлі мило!
Хлопці, а тепер удвох бабусю. Давайте.
І давай мене. Вона тяжка.
Тяжка, а ви легесенькі, да?
Бабусь, а ну давай. Уа!
Він тихенько сидів. Все.
Ну, я вас все одно зловлю.
Пішли!
Хлопці, слава Богу, сіли вечеряти. Да, молодіж?
Що він каже?
На, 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 серветку. А, вже рукавами, вибачте. Пізно, да? Бачите, Миросик нам вимкнув світло там. Прямо справжня вечеря.
Каже, а я йому кажу, тут мої бабки Лени шить, вона вам розкаже.
Ай.
Батько, батько, я один у вас. Дайте, бабко, гроші, та дадете гроші, буде ти хороші.
Молодець!
Дайте, дайте куфлясти, що хочете на наше свято.
Вілічка он лежить. Хлопці построїли халабуду. Діма дивиться мультики. Не трогай, не трогай його! Постав, постав його, пожалуйста. Спасибі. Ти не любиш, як тебе брудно.
А де Милон?
Малий. Пішов спати у спальню. Йдеш до нього?
Де?
У спальні. Ні, в спальні. Вже солодкий стіл. Штолен різдвяний, кисель. Торт Мирон мені там візерунки наробив. І сік уже. Компот я випила, в мене вже тут сік. Таня, в тебе що?
Тож, йдеш з мамою малювати, ну, це тобі теж.
Нанашка Таня, ну то, що просили без...
Хочу малювати.
Там все є, там все є, тільки не сам, а з мамою або з татом.
Що треба казати?
Дуже тяжко.
Мама, я маю ананас.
Га. З тобою? Ананас, да. Стоямба. Ставимо, даємо нанашки. Боже.
Причина.
Я не кричу, я прошу йти до машини. <laughs> Бусі, в одну хату вечеру Миросик заніс, да? Ну і зрозуміло, що мама з татом також, да? Все, Миросик хоче тільки малювати.
Малювати.
Зараз все розбираємо, Мирончик, ці смаколики, да? Бусі вже розклали вечерю, це все наша з Дімкою вечеря.
Ням-ням-ням.
Мирон вже калач їсть. А це Миросика вечеря. Перший день вечері, ще завтра і післязавтра.
Мам, малювати.
Да, зайчик. Миросик, тобі сподобалась вечеря?
Да, малювати.
Все, зараз будемо з Мироном малювати ось цю картину. Він вже дуже її хоче.
Мам, я сам, мам, я знаю, да, я, я знаю, як малювати.
Ти сам будеш? Бусі, мама блогер горе в родині. Хочеш зняти всі гостинці, а Мирон ж видирає ту картину, бо він вже хоче малювати. А що я? А я хочу порозкладати все. Подивіться, Бусі, скільки в нас цих фруктів. Це фермери надавали, видно, вродили них. Бусі, Розпаковка смаколиків завтра на колядку, яких я накупила. Я все приготую, як завжди, так як мама робила. Велику миску, таких цукерок, таких, таких бубликів і в окрему мисочку грошики. Я надію, що завтра колядники будуть, <laughs> що вже люди перейшли так само, як і ми. І що? Я завезу на восьму годину Миросика і вже повернуся. Але якщо хтось до тої пори прийде, то Діма дасть. І так, бублики, ще бублики, такі от шоколадки. Це щоб було, якщо може якась одна чи один хлопчик прийдуть, вже такі дорослі. Ось такі тубуси цукерок це рідним дівчаткам, Полінки, Варі, Софійки. Бо Гордійчику я залишила у мами, щоб назад я з ним прийшла і я вже там залишила. Завтра я все-таки заїду раненько, то Гордюші він мені заколядує, бачила, <laughs> як він там колядував своїми словами, але колядував. Миросик колядувати не хоче. Ми пробували вчити колядку, я бачу, що воно йому, ну, аж отак. Я кажу: Миросик, ну вивчиш, тобі будуть давати цукерочки, грошики, я не хочу. Я йому сказала, все, значить, якщо ти не хочеш, то ми не будемо вчити колядку, бо коли ти був маленький, півтора рочку, мама тебе водила, то всі тішилися, який Мирончик гарний маленький козачок, і давали просто так гроші і цукерки, бо ти такий гарний маленький. А це ти вже великий мужчинчик, і просто зайти, стати, стояти, щоб тобі за це давали цукерки і гроші, ні. Підростеш уже своїми мізками і тоді будемо ходити колядувати. Отакі цукерки купила. Отакі шоколадки. Отакі. І моє любиме з дитинства, хто мені в дитинстві давав такі цукерки, вважалися найбагатшими людьми в селі. Ну, по крайній мірі, для мене. <laughs> Я так думала про цих людей, бо вони давали мені шипучку бусі. Це найулюбленіша цукерка дитинства, особливо ось ця зелена. Це щось. Так що таке все я перемішаю, все складу. І отак у нас буде це колядника. А що може щось лишиться, то далі буде на щедрівку, а як ні, то будемо докуповувати <laughs> щось нове. Так, бусі, поки це виглядає ось так. Зараз окремо бублики, щоб вони не розламалися.
Так, ось так бублики. До колядки готова. Це бусі рибку засолила, поки щось не до кінця вимила. Е, просила козака поміряти костюм, а він не хоче. Він уже дуже намилився малювати картину, <laughs> дуже йому на наш катання подарувала. І жде мене. Бусі, дивіться. Хочу, щоб поміряв, бо ми його міряли ще тоді, коли я зірку робила. Оце воно таке, го, а ця сумка дивіться, яка довга. Зараз буду просто на нього надягати сумку і підв'язувати. Я розумію, що це тако образ, щоб мамі показати, бо поки я приїду в садочок, я його завожу на восьму годину, а на свято запрошені батьки на десяту. То я думаю, що я приїду, а Мирон вже такий буде, знаєте, <laughs> без сумки, без шапки. І... Але, але, хочеться ж хоч зафіксувати. Але в мене є фотографія, якщо <laughs> він не буде в повному образі на святі, то я вам тоді, бусі, прикріплю фотографію і скажу, яким мав бути козак. Але, можливо, Миросик буде себе гарно поводити і буде прям в образі все свято. Тоді що, бусі? Ми підв'язуємо сумочку, будемо малювати картину і відпочивати, бо завтра важливий день і для Мирона, і для мене, тому що треба все тримати в голові і вкупі. Завести Миросика, приїхати звідти, поїхати до Завичинських, щоб Гордійчик заколядував мені, віддати йому гостинці, приїхати тут уже чекати колядників до десятої, бо тоді я піду на свято, а вже Діма буде приймати колядників. Я йому розказала, які цукерки давати, <laughs> кому що гроші які давати. То е, потім вже після свята ми приїдемо. Таке, що плюс-мінус по домашніх справах, бо післязавтра у нас вечеря, бусі. То е, потім ми їдемо вже на третю годину в Пужайків до дядька Льоші з тітю Таню, з Наташою, бусі. То завтра для вас не менш цікавий влог, <laughs> ще більше подій. Е, я думаю, чи окремо знімати Миросика свято. Думаю, а чого окремо? Буде один такий влог. Тоді все, бусі, вітаю вас із святим вечором. Надіюсь, що ви в колі рідних, в колі найближчих, найрідніших людей. У нас сьогодні так і було, але за столом не було тата з братом. Але надіюсь, що на той рік ми вже всі-всі разом сядемо за святковий стіл і будемо вже Різдво зустрічати повним складом. Все, тоді цілую, люблю, ваша Зава.